Ну, я хотіла б прокоментувати про присяжних. Я на комісії вже казала це. Для того, щоб голосувати, ми повинні були бачити цих людей та хоча б бачити, хто ці люди. Тому я підтримую, що не дуже добре була підготовка до, ну, до нашої комісії, а тепер до сесії. А також я хочу по поводу підготовки взагалі-то сказати. На минулій сесії, яка відбулася двадцять восьмого, мені здається, липня, я звернулася до вас, Олександр Федорович, з проханням надати інформацію про фінансову ситуацію міста, доходи, витрати. Ви сказали, що не готові та підготуєтесь на цю сесію, що перед сесією ми зможемо заслухати департамент фінансів з цього приводу, отримати довідку про фінансовий стан міста. Я до чого це кажу? Що про роль депутатів у місцевому самоврядуванні. Місяць тому ви особливо, особисто це оголосили. Пройшов місяць, нічого не зроблено не було. В порядку денному ніякої інформації про виконання бюджету теж немає. Якщо місцеве самоврядування не потрібне, давайте ліквідуємо в Миколаєві зараз міську раду, призначимо тимчасову адміністрацію, хай керують. Навіщо депутатам витрачати час, брати участь у засіданнях, якщо на їх запити зовсім ніхто не реагує, і так, ну, підготовка йде до комісії або до сесії. Дякую.
Дякую, Тетяна Миколаївна. По-перше, міська рада сьогодні і міськвиконком працює виключно за законами України, які регламентують її роботу під час воєнного стану. По-друге, питання щодо використання бюджетних коштів для капітальних видатків заборонено постановами п'ятсот дев'яносто і сто шістдесят дев'ять. Тобто на сьогоднішній день міська рада не використовує гроші для капітальних видатків, навіть для закупки якихось окремих питань. До цього ми проводили з Асоціацією міст нещодавно зустріч, наприклад, для того, щоб завершити ремонт е, третьої лікарні, приймального відділення і приймати туди е, поранених людей. Ми не можемо цього зробити, бо в нас немає на це коштів, і це заборонено постановами Кабміну. По-друге, е, на сьогоднішній день ми підготуємо вам справку, взагалі інформацію про наповнення бюджету. Цю справку ми подаємо щомісячно на облдержадміністрацію, на військову адміністрацію. Ми просто її розійшлемо по результатам восьми місяців інформацію всім депутатам, як то кажуть, в окрему пошту. Єдине, що я прошу вас цю інформацію не розголошувати публічно, для того, щоб, ну, там є деякі цікаві моменти, про які не, не потрібно знати, ну, скажімо, людям, які всім, да, які можуть використати. Звичайно, без депутатів нічого не приймається. І ось питання, які, наприклад, стосуються фінансування окремих підприємств, там, фінансових гарантій і так далі. Сьогодні ми їх розглядаємо. Це питання підприємства Миколаївоблтеплоенерго, наприклад. Да? Тому, звичайно, ми дамо цю інформацію. І за результатами четвертого кварталу давайте... Так, насправді я не підготував звіт е, Святелик, але за результатами третього кварталу, тобто за результатами дев'яти місяців, ми запросимо Святелик Віру Євгенівну, яка доповість інформацію про бюджет міста Миколаєва. Може, ми зробимо там, не знаю, закрите засідання для того, щоб окремі там люди не могли його дивитися, бо там є інформація, яка має сьогодні, ну, скажімо, секретну складову.
Е, Скажіть, будь ласка, ще в мене є одне питання, коли, коли ви затронули тему облтеплоенерго. Наближається зараз опалювальний сезон, і у нас велика кількість будинків або без вікон, або частково заш-, ем, ну, заши-, зашитими вікнами зараз, да, де збираються змі-, замінювати вікна, е, ставити нові. Чи могли б ви зараз пояснити, за яким механізмом це буде відбуватися або зараз відбувається? Десь люди самі збирають гроші, десь частково платять управляючі компанії, десь це робить е, місто напряму, мабуть. Що треба зробити звичайному жителю міста, щоб подати заявку та в його будинку провели такі роботи? Дякую.
У нас інформація про ці будинки збирається централізовано. Ми отримуємо, вікна ми не ставимо, ми ставимо виключно О С Б-плити, використовуючи О С Б-плити, які ми отримуємо з трьох напрямків. Перший напрямок – це е, гроші резервного фонду, за які ми закупили деяку кількість цих О С Б-плити. Другий напрямок – це ми очікуємо зараз від уряду Данії велику закупку, яка буде передана на міську раду для, саме для цих потреб. І третє, ми отримуємо від різних благодійників. Ну, наприклад, міська рада міста Хмельницького, мій колега пан Олександр, міський голова, також надіслав нам нещодавно, вчора розгрузили цю, цю О С Б-плиту. Ми використовуємо ці плити для того, щоб закривати вікна в соціальних закладах, тобто лікарнях, школах, дитячих садках і інших об'єктах, за якими, якими володіє міськрада, а також багатоквартирних будинків. Люди, які бажають отримати з приватного сектору, ми в обмеженому об'ємі, але також видаємо їм, вони можуть це зробити через міські районні адміністрації, до них звернутися і отримати цю фанеру О С Б. Ніхто з цих органів, ні департамент Ж К Х, ні адміністрація району не має права передавати цю, ці інстру-, ці е, матеріали е, будівельні за гроші. Це все безкоштовно. Звичайно, що у нас є перелік будинків, він у нас ведеться в онлайн вигляді. Ми працюємо з управляючими компаніями, використовуємо їх робочих людей для того, щоб вони забивали місця, де вони можуть це зробити. Тобто це лісничні клітки, сходові клітки та марші. А також е, працюємо з підрядниками, яким передаємо цей е, матеріали для е, закриття, бо своїми силами ми просто не встигаємо. У нас залишилось фактично ну, майже два місяці. Ось. Тому е, ось таким чином ми отримаємо цю фанеру, таким чином її можна отримати. Е, всі багатоповерхові будинки повинні звернутися до управляючої компанії або до, е, до департаменту Ж К Х. Також, користуючись можливістю, якщо люди не знають, чи є їх будинок в переліку цих будинків, ми його навмисно не публікуємо, бо ну, навіщо знати адреси, можна буде там щось зрозуміти нашим ворогам. Тому можна зателефонувати на адресу, на телефон п'ятнадцять вісімдесят вісім і дізнатися, чи є будинок в переліку цих е, будинків на закриття цих вікон. Інформація в цього служби п'ятнадцять вісімдесят вісім є в табличному вигляді, і вони скажуть, є чи, чи немає. Якщо немає, візьмуть контактний номер і з ним зв'яжуться з департаменту Ж К Х. Ось така процедура.
Дякую. Олександр Федорович, у мене ще два коротеньких питання. Скажіть, будь ласка, скоро починається опалювальний сезон, і я думаю, мешканці нашого міста дуже цього, по цьому приводу дуже турбують це питання. Скажіть взагалі про стан справ зараз на Миколаївоблтеплоенерго у час війни. Наскільки змінився штат підприємства, чи вистачає зараз працівників, чи є борги по зарплаті, чи проведені усі необхідні закупівлі розхідних матеріалів до початку опалювального сезону? Це перше питання. І останнє друге, ми ви казали про бюджет, доходи та е, витрати. Е, я б хотіла, щоб ви все ж таки назвали дату, коли можна буде це побачити, почути. І ми все розуміємо, що це там засекречена буде дуже інформація, але депутати повинні це знати, коли, яка дата, день, десять днів, неділя, коли ми це можемо побачити. Дякую.
Дивіться, все дуже просто.
Я, я вибачаюсь, Олександр Федорович, можна маленьку ремарку?
Я... Да, хвилиночку, можна я вже? Давайте, я відповім на питання, коли це було, з чого почалося. Я думаю, що до середи, чотирнадцятого вересня, всі отримують собі на пошту питання щодо бюджету. Друге питання, друге питання, це воно стосується питання облтепло. Давайте я так скажу, що в нас сьогодні питання запуску опалювального сезону в місті Миколаєві контролюється, можна сказати, від Офісу президента. На тому рівні. Потім іде рівень Міністерства розвитку громад і територій на рівні міністра Чернишова. Далі йде контроль на рівні військової, Миколаївської військової адміністрації і на рівні міської, міського виконкому. Повірте, сьогодні все робиться для того, щоб отримати ліміти по газу, щоб забезпечити роботу підприємства, але, знову ж таки, інформація, ну, як то кажуть, деяка, вона має такий стратегічний характер в умовах сьогоднішньої, ну, скажімо так, агресії. Тому ми не можемо деякі речі озвучувати публічно, скажімо так.